Прибери місто. На Прикарпатті інтернет-флешмоб. Альтернатива відомому Ice Bucket Challenge набирає обертів. Ми показували, як він починався, а тепер акція набула масового поширення. Крижаною водою ніхто тепер не обливається, натомість п'ятнадцять хвилин прибирає. Ліліана Хомишин продовжить.
Інтернет-ноу-хау розпочалося з Коломиї. Взяти у ньому участь просто. Треба очистити від сміття бодай одну вулицю, записати відеозвернення і кинути виклик кільком друзям. Ініціатор інтернет-флешмобу – коломиянин Богдан Базилевич. Актор місцевого театру, надивившись роликів із популярним Ice Bucket Challenge, у такий спосіб вирішив зробити рідне місто чистішим.
Зараз дуже багато говорять про е, те, що ми йдемо в Європу, та? Але ж для того, щоб ну, зробити в себе Європу, до нас ніхто не прийде, не зробить. Ми самі мусимо це зробити, навіть прибрати буквально це саме сміття. Ну, я почав з себе.
Свій ролик з прибиранням вулиці Богдан завантажив у мережу місяць тому. За кілька днів відео набрало більше сотні переглядів, а Богдан отримав десятки послідовників.
Привіт, друзі! Я Мар'яна Мацьків, і я переймаю виклик від Марини Максимів. Зараз я буду прибирати міське озеро.
Мар'яна в соціальній мережі отримала виклик від подруги. Проігнорувати його дівчина не наважилась.
Це вже є якась відповідальність і, і перед тими своїми друзями, френдами, які в інтернеті, тому що всі це бачили, вони вже моніторять. Ну і ти вже, коли тобі просто хтось сказав, знає одна людина, ти вже можеш якось, ну, зігнорувати, ну, немає часу якось це списати. А тут в тебе вже є відповідальність.
Тепер у її руках пакети для сміття, аби врятувати манікюр – гумові рукавички. На прибирання засміченого берегу міського озера п'ятнадцять хвилин. До прибирання набережної долучаються перехожі, хоч виклику і не отримували.
У нас така ментальність, що у нас е, смітити всі можуть, а прибирати, в принципі, одиниці прибирають.
Хоча роботи на березі озера ще чимало, та згідно правил флешмобу, дівчина передає естафету друзям. У них є тиждень, аби долучитись до прибирання. Такий флешмоб за щастя комунальникам, бо щоб прибрати місто, їм часто не вистачає рук.
Будь-яке прибирання міста для, з боку громади додатково для допомоги комунальникам. Сьогодні кожний громадянин України має зрозуміти, що він продукує сміття, і це сміття треба в будь-якому випадку прибирати.
Поки що інтернет-флешмоб «Прибери місто» поширений на Прикарпатті та на Львівщині. Утім, автор сподівається, його ініціатива знайде послідовників по всій Україні і зробить міста і села чистішими. Ліліана Хомишин, новини, телеканал РАІ.